Привіт усім! Розпочинаємо двадцять сьомий параграф для п'ятого класу. І так, вправа тисяча сто вісімдесят п'ять. Число двадцять п'ять зменшили на п'ять. Яке число отримали? Щось таке незрозуміле. Ну, добре. двадцять п'ять відняти п'ять. Отримали число двадцять. Друге. двадцять п'ять відняти п'ятдесят п'ять. Значить, користуємося правилом двадцять п'ять, щоб відняти число, значить, треба до зменшого додати число протилежне до від'ємника, тобто мінус п'ятдесят п'ять. От. Додавання чисел з різними знаками, тому ми віднімаємо, в результаті буде мінус п'ятдесят п'ять мінус двадцять п'ять, отримаємо тридцять. Мінус тридцять. Третє. двадцять п'ять зменшили на сім з половиною. Ну, просто віднімаємо. двадцять п'ять мінус сім це вісімнадцять, і ще половинка це буде сімнадцять з половиною. І четверте. Зменшили на три цілих вісім десятих. Значить, двадцять п'ять мінус три – двадцять два, і мінус ще вісім десятих – двадцять одна ціла дві десяті.